Так, я ж казала, нельзя ці ножниці в руки брати, бо тут я і ёлки попортила, як допалася, як дурний до мила. Ось, знайшла нову собі игрушку. Зараз хочу обстригти з Емочкою виноград. Тут він уже листя опало, да, Емочка? А Емочку зараз випустю погулять. А Мішаня тобі тут лупки дасть, твій батько, собачий батько. Угу. Ось оці ножниці. Хазяйка Оленка була, чи проволоку різанула. Вони перестали різати. Так дякувати сусіду Саші. Мені їх ось нагострив, коротше, підремонтував. Ой, треба іще піти вон виноград обрізати. Оцей виноград заберу. Я зараз покажу. Буду ігратися. І буду ось ігратися. Ось я тут он, як Валера каже, це, кажу, третій глаз. Я говорю, да, третій глаз. Так що буду робити ще третій глаз. Да, Емочка? Будемо робити третій глаз. Ну, а що? В'язання стоїть. В'язання стоїть. Треба в'язати. Ось. О, попали ножниці. Давно я їх не брала в руки. Опа. Трошки все одно примерзне. Треба буде. Ой, господи, якби опять проволоку не різануть. Ото, каже одна жіночка, купила отакі ножниці, як оце в мене. Каже, як почала все різати, це моя копія. Я як їх купила, як пішла все різати, пообрізала все, що треба, що не треба. Діти сміялися з мене. А що робити? А мені нравилося, як вони чик, чик, чикають. Такий звук іде шикарний. Ось треба оцю хризантемку убрати. Вона вже бідолашка тут.
Так, і тепер мені хочеться гібіскус, ба, який він у мене. А я хочу з нього зробити, як це кажуть, он гібіскус, бачите, який заросший гібіскус сиреневий. А я хочу з нього зробити, ну, забула як, ну, коротше, хочу стриганути його. О, ось Людина роза. Нічого не бризала, нічого. Так, як би його обрізати оце? Ось така красива роза. Це мені подарив знайомий. Вона була, він каже, вона голуба. А вона вон яка була. А яка була красавиця. Ой, пахне все так вообще. А, вон ще треба обшмотати. Угу. Та я ж казала, як попадуть ножниці, то прощай, страна. Все улітає. Так, я ж казала, нельзя ці ножниці в руки брати, бо тут я і ёлки попортила. Як допалася, як дурний до мила до цих ножниць. Все, ховаю. Ема, ти де? Идем домой. Идем домой, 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 домой. Пошли. Пошли домой, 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 домой. Решила з басейна витягнути воду, бо замерзне і, ну, це не годиться, коротше. Зараз он приготувала корзина у мене така, я підстеляю такі доски тут ложу і накриваю целофаном. І, і Емочка тут за мною сикуха. А я по пів відра набираю і виносю за хату.
Сейчас. І ще, дівчата, ось я ось перебрала свої тюльпани. Ці ось мілкоту, така мілкота тут пере, перелічила всіх, воно марганці держала. Зараз посадю ці, а ще ці Анічкини, що я купила для Анічки. Ось у коробочки тут стоять. Анютка прийде. Тут у мене п'ять сортів. п'ять сортів. І вони вже просяться, о, просяться вже у земельку, вже пора посадити. Тому що сказала хазяйка тюльпанів, що вони всі зацвітуть. Дай Боже, хочеться це вірить. Он у Эммы настроение бодрое. Ну, что делать? Да? Настроение тільки таке. Сейчас сетка, он у мене на лавках красна. І зараз ось я приготовлю там, де такі поганенькі ті тюльпанчики. Я... У мене сітки ось є із-під вентилятори. Я в тому году садила їх, посію, положу сюди ті сітки з картошки, з картошки, щоб воно не попровалювалося. І посадю. І посадю. Там он горшки стоять під лавкою, і там он земля з піском. Дякую за добрі слова, за поддержку. Дякую всім. Простіть за сльози, уже нерви вообще не в порядку. Не в порядку і все. І з Анічкою проблеми. Це мене дуже хвилює, Анічкина проблема. Поджелудочна в неї в виде серпа. Вона вообще скривлена, урождена. Добре. Я вас всіх обнімаю. Извините за сльози, за погане настроєння. Ну, играть не можу, я ж не артистка. Отправила Анюточку в школу. На вулиці так холодно. Не захотіла одівати пальтичко тепле. Постирала, повісила белье. Повісила белье і кажу ось своїм дружкам: я дайте посидю, хоч трошки подивлюсь про свої любимі растения. Мені оце зараз тюльпани висадила, тепер у мене вже. Мені треба про злаки дивитися. Там такі злаки, там така красота. Ну, ось дивіться, ось.
Ось виперлися до мене обоє на руки. Ема така рівніва, ти рівнівиця? Така рівніва, як тільки Степанчик лізе до мене, вона зразу бігом і собі на руки, і собі бігом, не дає глазом моргнуть. Все їй потрібне. Ми сьогодні з Анічкою на коврах, е, я не знаю, чого стала так кашлять, извиняюсь, насморк, вообще не пойму, де я простила. Ну, галяком вискакую, у, у кухню біжу, то ще десь. Так я сьогодні включила той ковер на сімдесят, погріла руки, погріла е, подошви, он до сих пор такі гарячущі. Ай, кажу Анічки пів сьомого, давай я тебе погрієм. Вона теж погріла. Погріли ми з нею ручки, погріли ми з нею ножки. І побігла я на овсяночку варить, заварювати. Ірішка, спасибо тобі, заварюю по твоєму рецепту льон. Таку маленька в мене є таке на чайну ложечку. В общем, заходжу у спальню, а мадам лежить на теплому коврі. Понятно? Тоже масажирує. Ема, ти масажировала на коврі, да? Води Аня. Ну і що, унадилася за нею спать, хоч у ноги, но їй за нею. Анічка ходить слідом за Анею, не дає дохнуть тій Ані. Ема, ти умниця, да? Ох ти ж, ось обоє сидять. Ну, я їх стараюсь часов у восемь кормить. Ну, що й- А, я встала в п'ять часов, перестирала, медведика Аніного вистирала. Ой, вчора ж борщ наварила, стояв борщ, висипала в тарілку. Так Степа, Степа в тарілку борща і пішов гулять на вулицю. А що йому? Молодець. Да, мальчик мой? Да. Ты тарелочку борща поел, он уже, мордаха вже скоро у, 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 у телефон не влізе, да? Мой красавчик, мой хороший. Ну, Эмма, Эмма звезда. Что там говорить, звезда. Иди, иди на батарейку. О, о, вот тут у меня батарейка теплая. И вот тут я сижу, вяжу, а она ось, ось. Я сижу, вяжу, а он вот тут у меня на батарею ложится. Мой хороший, батарейка тепленькая, пока есть, пока есть напряжение, батареї теплі. А як немає світла, то виключається ж моторчик. І батареї в мене тільки половина е, зверху. Гаряченькі такі, а низ холодний, не гаряченький, ну в крайньому случаї тепло піддержується. Кажу внуці, внуця, не переживай. Не дай Бог, не буде світла, Будемо вірити в лучше. Собаку, кота, води, на велику кровать ляжем і не пропадем. Все буде добре. Всім желаю миру, здоров'я, успіхів во всіх, во всіх начинаннях, во всіх ділах. Все буде добре, як моя каже сотрудниця. Як позвона, все буде добре. Всім желаю добра. Ось іде моя учениця со школи. О, виплигує, біжить. А де Емка?
Бабусю!
А де Емочка? О, собака десь ззаді.
Бабусю!
А.
Я, я тебе вот это принесу.
Ой, какая красота! Маленькую вазочку поставила. Как дела?
Бабуля, святый Николай! В школу приходил.
Что ты говоришь?
Бабуля, ты знаешь, что старший классик один играл Деда Мороза.
Что? Да ты что? Красивый был Дед Мороз.
<laughs> Смешно было просто.
Что, подарки раздавал?
Просто такие.
Было смешно?
Ага.
Я представляю.
Дуже. Я принесла вот это. Я не ела.
О, не їла?
Я старалась.
<laughs> Моя зайка.
Хотелось, но это...
Хотілося, да, моя рыбка. Ну,
Я хочу, я просто ждала, коли домой прийти, вот так вот раскрыть и поломать на мелкие кусочки, что такое. Ням?
хоть немножечко скушать, да?
Да.
Моя зірочка, моя девочка.
Тут еще глянь.
О, ух ты, Дед Мороз еще и какие эти снеговички-то маленькие, да?
Снеговики. Еще ты знаешь, что к нам, а, там девочка была ангелом.
Да ты шо?
Костюм ангела.
Да ты что?
Бабуля, а эта девочка ходила с девочкой там, где рога и хвост.
Рога? А, а...
Это такой костюм, это злая и добрая.
Ой, в общем, интересно сегодня было в школе.
И ты знаешь что?
Что?
И еще <laughs> было такое смешное, что там а мы с Ариной просто, коли мы вот так вот звали все классы Миколай, то тогда заходили, <laughs> потом за стол голову так вот под стол засунули все и начали смеяться.
Чего? Под стол головы попрятали?
Да, потому что начали смеяться.
Да ты что? Смешно было, интересно было.
А потому что там один такой низкий, вот такой.
Кто, Дед Мороз?
Не, Дед Мороз высокий.
Ага.
Де- <laughs> Они что ли, девятиклассники?
Ну, смехота была.
Это было смехота. Да.
Моя зайка. Вот видишь, как интересно в школе. Не то, что мы учились а то онлайн.
Бабуля, это просто было Это
Ж-
А с-
на английском уроке.
Да ты шо? Ой, отлично. А что это? По математике вызывали тебя сегодня? Не. Да сегодня праздник был, да? Ну, хорошо.
А, а коли Дед Мороз будет приходить, то то же самое будет.
О, то будет еще интересно. Ну, пошли в дом, бо холодина уже.
Да.